Ой, а це ж тільки що свекруха приходила. Так спортила настроєння, що будь вона неладна. В гості. Якби вже й гостювало, й не переставало. То як колись впала та ногу поламала, то ти знаєш, Таміла, так ловко було. Я хоть отдихнула, чесне слово, та, мабуть, з півгоду не ходила. Ніхто не плутався отут попід ногами. А це як тільки, так і несе чортяка. Лазить, зазира скрізь, як нямка в гузно, понімаєш? І до всього їй діло, що в нас робиться. О, та чого Ванько такий худий, допитується? Щоб же, кажу, він не худий був, той Ванько, як він горіляку з друзями жлоктить через день, а тоді дрища по троє суток. Та то, що він уже кончив желудок, Таміла. Ага, мало того, що я з ним скільки билась, як риба об лід, так ще й ця падлюка явилась гавкать. Питай же в свого синочка розпралюбезного, чого він такий худий. О, та куди він зарплату односить, спитай хоч раз. Поінтересуйся, так ти що, Боже сохрани, Таміла. Ялосовета в усьому винувата. Понімаєш, найшли козла отпущення.